Дорогі українці та жителі нашого села Новоселівка, я щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Колись ми не раз здобували перемогу історично, і зараз ми також йдемо стрімко, сильно, могутньо та яскраво до наступної нашої перемоги. Я щиро дякую усім Збройним силам України за те, що ви бороните нашу землю, кожну людину, наше життя, наші долі, нашу волю. Дякую вам за це. Молимось за вас, віримо в вас та створюємо найкраще майбутнє разом.
Я тримаю надію, що ми переможемо у цій війні, що ми й далі будемо чути гімн, ми будемо бачити герб та прапор. Також ми будемо бачити синє небо і жовте поле, і ми будемо незалежними.
Я бажаю всім українцям здоров'я, щастя і миру.
Я хочу побажати Україні, щоб усі воїни, які зараз на війні, повернулися додому. Щоб всі діти, які в Україні, вони не знали, що таке війна, щоб наші поля процвітали, щоб ми насолоджувалися кожним днем в нашій батьківщині.
Я бажаю Україні мир на землі, щоб війна закінчилася і щоб воїни поверталися живими.